Жіночка така розвертається і каже: ти чого сюди прийшла? То, що я хочу максимально зробити від себе все можливе, щоб залишити схід нашим. І чесно, якщо Київ, да, там, де я народилась, це місто мого серця, то Краматорськ для мене став містом моєї душі.
Незабаром ти поїдеш на базове військове навчання.
Так.
Що ти від цього очікуєш?
Ой, я очікую е, дуже багато навчань е, і якихось дуже класних, веселих історій. Чогось. Може, якогось трешу, <laughs> я не знаю. Там всяке може бути. Але насправді навчання, багато навчання. Хочу взяти по максимуму від цього, бо я розумію, що це не просто якісь там уроки в школі, не якісь пари в коледжі. Це базові військові навчання, це база, яка має в мене бути для того, щоб потім, коли я поїду в зону бойових дій, щоб я вже була готова до більшості варіантів. А там має бути ця база. Мені треба лекції, практичні заняття, враховуючи, що я оператор дронів, я маю багато літати, напрацьовувати ось ці години в різних умовах, щоб потім я не стресувала і знала, що мені треба робити в тій чи інакшій е, ситуації. Для цього потрібно ось це Б З В П.
Зараз, поки в очікуванні Б З В П, ти, можливо, тут в підрозділі вже проходиш якесь навчання?
Так, у нас є дуже крутий інструктор Славік, з яким ми вже їздили на полігон, також з моїми посестрами, і нам дали вампір, і ми на ньому літали. І це був мій перший політ, перше тримання пульта від цього дрону. І перші скиди. Ось. Висота не сильно висока, сімдесят метрів. Але, так, це моє, і тому один із скидів залетів прямо в машину.
Наскільки з легкістю бійці вже з бойовим досвідом діляться зараз з тобою своїм досвідом, своїми історіями?
Деякі одразу так вони прям давай, що тобі цікаво, питай і розповідають. Деякі, типу, та мені не так легко розповідати, мені проще там показати. Ось, але я ж кажу, Славік, дякую. Хоча він не мав прям сильно багато досвіду літати саме на вампірі, але все, що він знав, він намагався нам все показати, розказати, де він не знав, він телефонував своїм побратимам.
Щоб нас навчати, він розуміє, що це дуже важливо, поки ми ще тут, надати нам максимально багато інформації, навчити нас. Максимально серйозно до цього відносяться і все розповісти. І не тільки навіть по, по вампірам, там по мавікам, по еф пі ві-дронах, симулятори, тобто нас залучають максимально, щоб ми навчалися. Нема такого, що ти сидиш і штани протираєш. Якщо є якась можливість, ми її одразу хапаємо, да, навчайте нас. Ну, це ж також залежить від нашої мотивації. Тому що ми самі цього бажаємо. Тому ми також так, можна сюди, ага, можна це, можна ми там будемо.
Тахміна, скажи, а в тебе була можливість самостійно обирати посаду? Чи тобі запропонували?
М- Дали можливість, да. Коли я була в рекрут, мене питали, на кого ти хочеш йти, на який тип дронів ти хочеш. Я сказала тоді, що я хочу... Ну, точніше, я сказала, що я точно знаю, що я мавіком зможу керувати. Він для мене дуже легенький. Але хотілося б більше по еф пі ві-дронам. Тоді сказали, що добре. Тобто вони враховують всі твої побажання. Нема такого, що ну, будеш там-то, там-то. Також, розуміючи, наскільки це відповідально і е, тяжко бути вампірісткою, е, нам пропонували перевестися на дешифрувальників або ще кудись. Ну, тому що командири, вони розуміють, де ти будеш, вони самі там були. І вони намагаються якось все, все-таки вберегти тебе. А ми такі, «М-м. Нам треба саме це. Ми хочемо бути пілотами, ми хочемо бути там, ми хочемо нищити. Ми всі знаємо, кого ми хочемо нищити. Ось. Не знаю, куди я прийшла, для чого я прийшла і що я хочу робити. І мене не відмовити.
Тобто зараз ти оператор Б П Л А.
Так, зовнішній оператор.
Розкажи трішечки, чим ти захоплювалась в цивільному житті. Розкажи більше про себе.
Угу. Да, в цивільному житті якось я була дуже далека від дронів, насправді. А, тому що я м- читала книжки і займалась кікбоксингом. Взагалі я працюю з п'ятнадцяти років. Якось так виходило, що мені було більш цікаво працювати, ніж вчитися. А ще я фанатка футболу. Так.
Який твій улюблений клуб?
Враховуючи, що я з Києва, то це Динамо Київ. Так, я років сімнадцяти почала ходити на стадіон. Потім мені стало м- замало просто ходити на стадіон в Києві. Я почала їздити в інші міста. Е, так, і ходити вже на матчі Динамо Києва поза Києвом. М- і тому тут є цікава історія. Колись я мала поїхати в Маріуполь на гру Динамо Київ Маріуполь.
У мене вже за місяць до цієї дати матча були квитки на руках. Ми з подругою дуже раділи. вісімнадцять годин в потягу, клас, потім ще футбол. А там же ж в Маріуполі море, клас, я туди хочу. Але так сталося, що я захворіла. Мені було сімнадцять років, і мама така каже, М-м. А, просто була висока температура під сорок, і вона така, ні, ти нікуди не їдеш. І я така думаю, ладно. Мама заснула, я бігом а, сироп, термометр, речі і мам, спи, я поїхала. Я просто чимдуж, у мене було півтори години до потягу. Я біжала чимдуж, аби встигнути, але, на жаль, я не встигнула. Потяг поїхав без мене, і я не побувала в Маріуполі. Тому для мене а, потім по життю стало важливо побувати на Сході. А, не було якось можливості кожен раз там побувати, плюс а, вже Шахтар потім не грав в Донецьку, він грав в Харкові. І потім, коли почалась повномасштабна, я така думаю, хм-хм-хм. І потім, коли вони почали сунутись, я така, хм-хм-хм.
Ти зрозуміло, що це вже буде занадто складно попасти на футбольні матчі в тому ж самому Донецьку, Маріуполі.
Так, да. Вони взагалі перестали бути можливими, бо вже ніякого футболу не було повномасштабно. Я почала їздити навіть під обстріл в Краматорськ, Слов'янськ. Просто побувати там, відчути, що таке схід. Я завдяки футболу, цим поїздкам, я була на півночі, я була на півдні, я була на заході, я об'їздила пів України, але я не була на сході.
А чому тебе так притягував схід?
Це частина моєї країни, яка, на жаль, втрачається. І жити і розуміти, що ти, можливо, там ніколи не побудеш, мені ставало боляче і дуже образливо за це. Ти маєш їхати туди, куди ще ти можеш доїхати, щоб там побувати і, і знати ці землі.
І ти самостійно виїжджала в Дружківку, Краматорськ?
Краматорськ, Слов'янськ, так, я купувала білети, приїжджала, орендувала квартиру. Да. У мене є знайомі, які там живуть, я їх просила а, щось мені показати. А, на літо, а коли я працювала, я попросила на своє день народження три вихідних на роботі. І вони такі, типу, а куди ти поїдеш? А можливо, там якийсь Буковель, можливо, в Одесу, Львів. Я така, Краматорськ. Вони такі, в смислі Краматорськ? Я така, так, так, Краматорськ. І вони такі, чого? Я кажу, ну тому що це, це схід, а я там не була. Що я не бачила на морі.
Бачила, що я не бачила в горах, бачила. Схід не бачила. Надо теж бачити. Я поїхала. Боже, там так добре. Там так чудово. Я взяла книжку, пішла в парк, сіла. І чесно, якщо Київ, да, там, де я народилась, це місто мого серця, то Краматорськ для мене став містом моєї душі. Не знаю, чому мені було там так спокійно. Мені не хотілося нікуди більше, я хотіла там залишитися. Там немає жодного будинку, в якому цілі вікна. Там ці діти граються, і ти думаєш, блін, там через двадцять кілометрів оці паскуди, і вони сунуться. Потім почали впівдрони прилітати по місту, і ти вже розумієш, що зовсім скоро і там вже може нічого не бути. І це прям от ця історія з Маріуполем прям максимально дала мені поштовх йти сюди. От те, що я казала, що я обирала східний напрямок саме із-за цього. То, що я хочу максимально зробити від себе все можливе, щоб залишити схід нашим.
Зараз ти пройдеш навчання, базове військове, ти пройдеш фахове навчання. Через деякий час ти будеш готова як пілот, у тебе буде свій екіпаж, і на схід ти вже вирушиш як захисник,
Захисниця.
як захисниця. Що ти вже відчуваєш? Яку мету ти ставиш перед собою?
А, ну, мета а, одна – це а, звільнити наші території від окупантів. Повернути будинки людям, які вимушено виїхали звідти. У мене на роботі дівчата з Лисичанська. І коли вони розповідали про своє місто, ну, не передати словами, що ти відчуваєш, коли ти розумієш, що люди втратили дім. Як сильно от росте в тобі це бажання повернути їм їх будинок, місце, де вони народилися. Я їду саме для цього. Це території України, вони мають бути нашими. Люди там були щасливими. Вони можуть казати все, що завгодно, ті недолугі люди. При Україні там було класно. Це те, що кажуть люди ось тут біля мене, які виросли там, народились там. Я хочу їм це віддати. Чому я можу жити в себе вдома, а вони ні?
Їхні... <laughs> Не хочу багато про це говорити, бо я зараз розплачусь. Це, це для мене дуже важливо. Я сказала, що я поїду, я зроблю все можливе від себе.
Війна йде четвертий рік. Чи ти все ще віриш в нашу перемогу?
М-м. Вірю. Вірю, і якщо всі, хто ще думає, чи потрібно це, особливо чоловіки, зрозуміють важливість цієї війни, почитають історію, яка чітко показує, як Україна бореться все, все своє буття. Вона бореться, виборює права незалежності своєї. А якщо зрозуміє, що це дуже важливо мати свою країну а, і захищати її. Не захищати, як вони там кажуть, депутатів, а захищати ось ці будинки, ось цих дітей, то я думаю, що ми обов'язково переможемо. Просто важливо а, розібратися в цьому, зрозуміти суть, чого відбувається ця війна. І тоді, да. Ну, мені просто, я бачу, що не всі розуміють. Не всі хочуть розуміти. Шукають якісь відмовки. Все дуже легко. <laughs> Все дуже легко.
Чи вплинуло на твоє прийняття рішення наявність контракту вісімнадцять двадцять чотири?
А я про нього чула, але тоді а, там не було дрончиків, там були артилеристи, мінометчики, піхота. А так як я вже знала, що я хочу бути конкретно оператором, я розуміла, що це мені не підходить. Тому я думала, ну, підпишу звичайний контракт на три роки і на тому все. А, але в серпні місяці я побачила, що додали <laughs> дрончиків. Я така, ну це прям якийсь знак. Окей.
Я гадаю, що це було спеціально для тебе і влаштовано.
Да, дякую. <laughs> Ну, можливо, так, можливо, не так. А я така, ну, все, все просто отак от пазлики зійшлися. Ось, і а, я заповнила, да, саме на цьому сайті. Не сказати, що це прям вплинуло на це рішення. Тобто це рішення було сформоване до того, як з'явився цей контракт. Плюс, я ж кажу, він не був о, на початку з дронами зв'язаний, тому на моє рішення впливало зовсім інші фактори.
Ну так, особисто на твоє це не вплинуло. А як ти гадаєш, загалом цей контракт вісімнадцять двадцять чотири, чи може він якось спонукати, чи давати додатковий бонус для тих, хто ще вагається йти, не йти?
Однозначно, я думаю, так.
Тому що там багато привілегій прописано по цьому контракту, які можуть вплинути на, на рішення або підштовхнути, дати людині замислитися. Звичайно, звичайно.
Що б ти хотіла побажати тим, хто сумнівається, чи потрібно йти захищати свою батьківщину?
Я би порадила вивчити історію України, розібратися в тому, з ким ми воюємо, а що це не просто ворог. І тут е, війна не грошей, абсолютно. Е, подивитися відео, інтерв'ю з полоненими, е, з, які, з якою мотивацією вони йдуть нас вбивати. І тут все має стати очевидно, з ким ми воюємо, проти кого. І розуміти, що це наш прямий обов'язок як громадянина держави. Розуміти, що ми люди, ми не паразити, які тут добре, ми тут живемо. Ага, тут погано, йдемо в якесь інше місто, там живемо. Ні, так не працює, ми не паразити. Ми люди, у яких є своя держава, і ми маємо зберігати. Чому козаки та інші, вони максимально зберігали цю державність, щоб ми її зараз, вибачте, на слові, просрали. Ви підете, і там вже вас ніхто любити не буде, ви там будете чужі. Ви тут, ви маєте робити максимально все можливе від себе, конкретно від себе, дивитися конкретно на себе, на свої дії. І не думати, чи треба, а йти. Є багато вибору а, посад, дій, які ви можете робити. Ви хороший автомеханік, а, чиніть машини. Вони ламаються. Будь ласка, ви будете корисні в будь-якому випадку. На, на любій посаді. Їх багато. Задумайтесь, подумайте, зрозумійте, відчуйте серцем і йдіть. Все.